Друзі мої, всім привіт! З вами молодий дід. І сьогодні вже тридцять дев'ятий день, як ми продовжуємо наш челендж обливання холодною водою. І не всім зрозуміло насправді, да, із моїх е, товаришів, моїх побратимів, навіть там е, моя сім'я і друзі мої, всі дуже здивовані і часто запитують мене, навіщо воно тобі потрібно, ти вже цілий місяць обливався холодною водою і взагалі скільки ти плануєш обливатися, ну і так далі, і так далі, що це за челендж. І тому я вирішив записати це таке пояснююче відео для того, щоб, можливо, мені вдасться донести до тебе якісь речі, які для мене виявляються дуже зрозумілими і вкрай важливими. Ну і перше, про що я хотів би поговорити, да, це сила волі. Да, це таке випробування сили волі, коли ти щось робиш на постійній основі, випробовуєш себе. І тут ну, втручаються якісь, завжди якісь фактори, да, які ми не можемо контролювати. Треба, ну, як то кажуть, обставини, да, бувають різні. І іноді щось заважає тобі робити те, що ти запланував. Але ти все рівно знаходиш ці можливості і робиш те, що ти запланував, і це дозволяє тобі виховувати цю дисципліну, силу волі, психологічну стійкість таку, да? Тому що психологічна стійкість і дисципліна – це такі речі, які допомагають нам взагалі в житті досягати успіху. Бо без дисципліни нічого не відбувається взагалі. Ну і іноді я хотів би сказати, просто, можливо, хто слідкує постійно за мною, да, за моїм YouTube каналом або на Facebook, то він міг побачити, да, що іноді бувають якісь перерви. Тобто не кожен день я міг би викладати відео, як я обливаюсь холодною водою. І це відбувається тому, що ну, не дуже е, зручно е, знімати себе <laughs> однією рукою, як я зараз це роблю, і другою рукою виливати на себе відро з холодною водою. Тому у мене є побратим, мій е, товариш, з яким ми разом живемо, і він е, фільмує це, да, на відео, знімає всі ці ролики. Іноді буває таке, що нема кому зняти цей ролик, і тоді я просто виходжу, обливаюсь холодною водою, але е, цей день остається без е, цього ролика не зафільмований. Тобто таким чином це відбувається. Але е, обливаюсь я кожного дня, навіть тоді, як мене е, відпустили додому, теж там я фільмував два дня підряд. Потім на третій день мені було треба виїжджати дуже рано, підніматися зранку о п'ятій годині ранку, і ніхто, <laughs> ні моя жінка, ні моя дочка не захотіли вставати так рано і фільмувати той фільм. Тобто, ну, і тому просто я прокинувся, як е, потрібно, зібрався, пішов, поставив воду там на півгодини, вона трохи постояла, аби вона була така міцніша, холодніша, і тоді облився, і одівся і поїхав собі назад на службу. Ну, і тобто такі речі відбуваються, але я все ж таки хотів би розказати про силу волі. Силу волі я вже багато років, така в мене є мета, да, і я над цим працюю. І я взагалі намагаюся подавати, подавати приклад просто для молоді. От. І в мене є дочка, в мене є вже маленький внучок, да, і вони, діти, вони завжди дивляться на нас, да, і наші внуки, наші друзі, родичі, побратими, всі дивляться, що відбувається з нами. І ми так чи інакше, якимсь, в якийсь спосіб ми впливаємо друг на друга. Да? І тому колись я в житті прийняв для себе таке рішення, що я буду надавати гарний приклад, да, своєму оточенню. І це я продовжую робити і зараз. І для цього завжди можна знайти час. Це саме в нас в голові ці всі речі. Можу або не можу, є час або нема часу, обставини дозволяють тобі це робити чи не дозволяють. Це ти сам все вирішуєш, і людина, яка хоче, вона завжди, завжди знайде можливості для того, аби зробити те, що вона хоче. Все залежить від пріоритетів в житті людини. А той, хто не хоче, він завжди знайде собі, як то кажуть, <laughs> забувся те слово на українській мові, ну, в общем, отговорки, да? Отмазки. Відмазку цю завжди собі знайде і нічого не буде робити для того, щоб займатися саморозвитком, самовдосконаленням і так далі. І просто лінь, звичайна така собі річ. Я хотів би вам побажати всім гарного здоров'я. І на, на останнє я хотів би сказати таку важливу, на мій погляд, річ, що я вважаю все ж таки, що кожен, кожна людина може почати займатися саморозвитком, да, самовдосконаленням, і починати треба, коли, часто запитують, коли і як починати. Прямо зараз, прямо сьогодні, прямо зараз, в цей самий час просто приймаєш рішення про те, що ти хочеш вдосконалити своє життя, покращити його, змінити на краще. І можеш записати собі на папірці на якомусь, або в зошиті можеш вести щоденник такий. Да? Я в свій час вів такі щоденники, і їх було дуже багато. Один списаний такий зошит, потім другий, потім третій. Їх було дуже багато, і це мені допомагало. Тому що іноді хочеться поділитися з кимсь своїми якимись досягненнями, але не завжди є такі люди, да, з якими ти можеш поспілкуватись і які не почнуть якби там м- щось недобре таке казати про те, про ті твої речі, бо ну, це важливо. І ти можеш просто записувати це в щоденнику, потім переглядати цей щоденник і дивитись, які там були у тебе пріоритети, в який час, да, як це змінилось. Це дуже так цікаво. Ну, я думаю, що це достатньо на сьогодні. Усім бажаю здоров'я, успіхів. Підписуйся на канал, став вподобайку, коментуй. Дуже хотілося б бачити від вас якийсь зворотній зв'язок для того, щоб я розумів, які взагалі речі вас цікавлять. От. Ну, от якось так.
Маю надію, що ці мої відосики маленькі, там шорти або якісь здорові відоси, да, там є теж декілька. Маю надію, що вони допомагають комусь. І, до речі, недавно мій один друг, вони допомагають. <laughs> Я згадав, що Сергій, я там теж викладував маленьке відео таке, він мені прислав смс-повідомлення у месенджері і написав, що Валентин, твоя мотивація не минула даремно, дивись, що я зробив. І він мені прислав відео, там, де він е, пішов е, купатися в зимовій річці в Дніпрі. Він теж з Дніпра, з Дніпра, е, мій земляк. І дуже таке круте вийшло відео, набрало воно теж дуже багато переглядів. Ти можеш знайти його, воно знаходиться там, є такий плейлист загартовування організму. І ну, я, колись я казав, що е, як тільки починав цей е, влог, да, цей YouTube канал, то я сам собі сказав, ну і мамі своїй, дружині, дочці, такий був, е, у нас така була розмова, і я сказав, що якщо навіть одній людині е, це допоможе, да, тобто моя мотивація, мої відео, мої якісь е, откровення, да, там, розповіді і так далі, мої якісь там поради. Якщо це допоможе навіть одному е, чоловіку, одній людині, то я буду е, рахувати свою місію вже виконаною. Ну і як я бачу, що це допомагає. Люди присилають мені такі відосики, і цей челендж теж він надихнув і мою дочку, вона підтримала цей челендж з обливанням холодною водою, і там деяких моїх знайомих з Дніпра. Я дякую всім вам за ваші лайки, за ваші підписки. До речі, YouTube канал вже набрав тисячу підписників, і скоро я зніму про це окреме відео. Всім гарного дня! З вами був Молодий Дід.